Друзі, всім привіт! І ви знову на каналі DidXabar. Випуск третій. Сьогодні поговоримо про нові монети, які в даний момент продаються у нас на Віоліті. І так, поїхали. Перша цікава монета у нас Полтіна Петр тисяча сімсот двадцять першого року. Поточна ціна п'ятдесят дев'ять дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ставок поки ніхто не зробив. І по монеті. Так, давайте спочатку її подивимось. Такий от стан монети. Срібло в упаковці. Ну да, звичайно, за таку ціну сто відсотків повинна бути упаковочка. Колекційний стан. Срібло тисяча сімсотий, тисяча сімсот двадцять п'ятий рік, Петро Перший, п'ятдесят копійок. Знаходиться дана монета в Україні, але так, так видно, Київська область, місто Київ. Так, монета дуже рельєфна і красива, автор пише нам. Ну, поки ставок не було, додана була вона один день тому. І завтра вже закінчення. Поки ніхто ставки не зробив, автор бажає отримати майже шістдесят тисяч гривень. Отак от. Так, переходимо до наступного лоту. Нова Гранада. Фердинанд сьомий. Ескудо. тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. Автор бажає отримати аж сто тисяч гривень. П'ять людей просто переглянуло дане оголошення і ніякої ставочки не зробили. В такому стані монета. Два фото тільки в оголошенні. Аукціон стартував вчора. Так, метал золото. Бельгія, Іспанія, Італія, Португалія, Папська держава. Період тисяча вісімсот шістнадцятий — тисяча вісімсот сімдесят сьомий, сімдесят першого року монета у нас знаходиться в Одесі. І тисяча вісімсот вісімнадцятого року монета знаходиться місто Одеса. Оплата тільки готівкою і особиста зустріч в місті Одеса. Вага двадцять сім грамів.
От так, от така от монета. Так, далі наступний лот у нас чотири дуката дев'ятсот другого року, Австрія, дев'ятсот вісімдесят шоста проба. Тираж всього-навсього шістдесят вісім тисяч триста вісімдесят штук. Автор хоче отримати аж п'ятдесят тисяч гривень за дану монету. Так от, давайте на неї взглянемо. Оп. Ну, в принципі, стан непоганий. Це попереднє фото просто було не дуже якісне. А от є отвір. Можливо, хтось використовував її як прикрасу, дану монету. Фотографії є ще додатково. Так от. Друга сторона монети. Вага майже чотирнадцять грамів. Австрія і Австро-Угорщина. Період тисяча вісімсот сімдесят другий — дев'ятсот вісімнадцятий роки. чотири дуката номінал. Так, опис до даного оголошення є. І монета знаходиться в місті Київ. Ставок поки ніхто ще не зробив. Так. Цікава монета, звичайно. Ладно, переходимо далі. двадцять франків тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. ГЕНІУС. Третя французька республіка. Да, дев'ять ставок уже поставили. Крайня ставка на даний момент майже вісімнадцять тисяч гривень. Так. Автор, я думаю, буде задоволений. Вона, дана модель, медаль, кажу, медаль, монета буде продана. Стан непоганий такий. шість з половиною грама золота. Ну, є опис. Так. І знаходиться дана монета також місто Київ. Цікавий колекційний екземпляр. Так, я розумію, колекціонер продає, так як в нього вже є багато оголошень. Так, далі переходимо до наступного лоту. ЛІСІМАХ - ТЕНЕДОС. триста п'ятий — двісті вісімдесят перший роки до нашої ери. п'ятдесят шість тисяч автор бажає отримати за отаку от монету. Срібло. Фото якісні, в принципі. Можна роздивитися монету. Так, срібло, стан хороший. Знаходиться також в Києві. Вага майже сімнадцять грам. Така от монета. дев'ять осіб за нею слідкує. Так, переходимо ще до одного лоту. Два ескудо тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Угу.
Так, перший раз для себе відкриваю дану монету. Цікавий от тип монети. Майже сім грамів золота. Ставок поки немає. двадцять дві п'ятсот гривень. Автор бажає отримати період тисяча вісімсот шістнадцятий — тисяча вісімсот сімдесят перший роки. Бельгія, Іспанія, Італія. Так, е, знаходиться в місті Рівне. Західна Україна. Особиста зустріч або нова пошта. Так от. Два ескудо. Так, далі. Дідрахма Марк Аврелій. Ставок поки не було. Автор бажає отримати сімнадцять вісімсот. До закінчення два дні. Так, подивимось. Ось така от монета. Зображення. Можливо, хтось знаходив такі монети. Пишіть. Буде цікаво. Так, знаходиться в місті Києві. Вага майже сім грамів. Все, більше опису даної монети ніякого немає. Так, наступний лот у нас Данія, тисяча шістсот восьмий рік. СКИЛЛИНГ. Ставок також ще ніхто ніяких не зробив. Хоча дане оголошення було додано ще двадцять п'ятого числа, тобто вже майже чотири дні пройшло. Минуло, і автор бажає отримати шість тисяч триста вісімдесят гривень, щоб купити зараз. Так, срібло, серебро. Так, так, знаходиться в Києві. Зберігання по фото. Так, от фото. Цікава по-своєму монета. два і сім грама, так, срібла. Так. Далі переходимо до наступної монети. Три марки тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ставок поки немає. Автор бажає отримати шість тисяч п'ятсот тридцять гривень за отаку от монету тридцятого року. Німеччина.
Можливо, в когось в колекції є така монета, пишіть, діліться враженнями і, можливо, ви підскажете ціну, яка реальна ціна даної монети. Так, і знаходиться в Києві. Опису як такого більш немає. І остання монета десять рублів, тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік. Так, портрет роботи Скотта. Ну, ціна вражає. Автор бажає отримати за неї п'ятсот тисяч гривень. От така от монета. тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік. Фото тільки два. Золото. Тисячу, період тисяча сімсот сорок перший — тисяча сімсот шістдесят перший. Єлизавета Петрівна, десять рублів. Знаходиться також місто Київ. І так, друзі, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, будемо показувати нові лоти, які викидають на Віоліті. Дякуємо за перегляд та коментарі.